Нова моделька від виробника RLAARLO. Ось такий монстряка в 10 масштабі. Моделька OMNI Terminator може бути як в зеленому кольорі, так і в чорному. Ось така коробочка. Тут є інформація по машинці, акумулятор в комплекті, є центральний диференціал, маслонаповнені амортизатори алюмінієві, до речі, є стабілізатори, про це покажу. 45 є це або 60, або це пікова, БК мотор, є бокс для регулятора, ну і серво на 11 кг, мотор, до речі, 335-60, в принципі, як і на Ремахобі 10 масштаб. Далі по модельці, ось такий візуал, є заводська підсвіточка. В принципі, по розміру точно зараз, ось тут є ще інфа по металевим шестерням. Розмір не знаю, чи вказаний тут чи ні, але приблизно так само виглядає і M-Max або M-Truck, тобто десятка від Remo Hobby. І щось схоже це від MGX 10208. Далі по моделі. По задній частині покажу. Корпус на кліпсах. Кліпси є з отакими резиновими фіксаторами. Зараз зніму, покажу вам, що там під корпусом. Цікаво виглядає сама ця нижня дека шасі. Подивіться, вона така розмальована, ну, виглядає дуже так цікаво. Багато всього так компактно, але так якось вони порозміщували, що взагалі такого вільного місця і немає. Акумулятор вже встановлений, регулятор, мотор. Класно, що вже з заводу мотор та регулятор мають охолодження, приймач в боксі. Далі по ходовій класна штука, звичайно, що це масло, звичайно, що це алюмінієві амортизатори з регулятором жорсткості пружини. І класна штука — це стабілізатор, який так само ZD Racing використовують на своїх модельках, там теж у них баги, і, ну, на багатьох машинках, навіть на 16 масштабі в них є стабілізатор. Це класна штука, додатково дає стабільність модельці. Є тут центральний диференціал, ось тут він, по-моєму, ось тут, да, він встановлений, тут між ними центральний металевий іде кардан. Металеві ЦВД привода. І сама, бачите, як підвіска, рульові тяги регульовані, на серві теж регульовані. Сам рульовий механізм частково, дивлюсь, там є якісь металеві елементи, але вони там є і пластикові, тобто щось таке комбіноване. Також металеві, дивлюсь, це алюмінієві тримачі для амортизаторів. Ну і загалом моделька дійсно виглядає компактно, є там так само підшипники. Ну, про це, я думаю, взагалі вам не треба казати, що тут ніяких там пластикових втулок чи чогось такого тут, звісно ж, немає. Цікава моделька, цікаво вони спроєктували її. Тут якісь типу карбонові, бачите, є вставки. Зробили, розмалювали, якось компактно все так встановили, тому достатньо цікава моделька. Подивіться, ходовочка, до речі, дуже і дуже класно відпрацьовує. Бачите, наскільки? І причому вона м'якенька. От для монстра дійсно м'якенька ходовка, це дуже і дуже класно. І так само тут, бачите, є такі карбонові вставки в важелях підвіски. Ось так. Ага, з цієї сторони не видно, але з цієї все це є. Вон вони. Цікава моделька, і також буде цікаво почути вашу думку, що думаєте про виробника RLAARLO і саме цю модельку, бо зараз вони набирають популярність. І так само ще покажу додатково пульт, щоб вже максимально повністю показати про цю модель. Звичайно, класно, коли є ось такий рычажок додатково. Це не прям таки суттєво, але все ж таки цікаво. Ось такий з поролоном вставочка, ну, можна сказати, простенький, пістолетного типу, але тим паче є налаштування, є розходи, тобто звичайний, але при цьому зручний пульт керування. І ще є пакет ось таких додаткових запчастин, вілібар, там різні кріплення, якісь запчастинки, діоди. Ну, тут щось для обслуговування, скоріше за все, там якісь для диференціала, зарядка в комплекті, наліпки. Ну і, звісно ж, це інструкція, каталог запчастин для радіокерованої моделі.